А я на море.
Молодець. Ваші коментарі, як ви попали на море? Зараз закриті кордони.
Мені можна.
А чому вам можна, можете сказати?
Я ухилянт.
Я думав, ви підтримуєте фемінізм.
Феміністка я. На-на, на-на, на.
Ми готові. Зараз з одної ходки запишемо на 100 тисяч переглядів.
На-на, на-на, на-на.
На.
Пошлите.
Королева Великобританії, ваші коментарі, ви хочете королю?
Ні, ну то, що ми прям в хату завалимося, це класно.
Блять.
Я хочу корону.
Ой, блін.
Справа там, де моя аватарка з картини.
Попробую сьогодні без... Попробую сьогодні.
Мені надо тарелку.
Кто попробує?
Та яка тарілка?
<laughs>
О, ох, блять! Це запишу малу.
А.
Що ти смієшся, довбойоб? Саня, Саня, закрий, закрий!
Я не знаю. Капець, Рома ти голосно заорав.
Блять.
Не знаю, як.
А як себе тише зробити? Що происходит?
Я?
Ебануться.
З одної фотки запишемо на 100 тисяч.
Откройте!
Да, добре, запишем. Чого так багато говорять?
<laughs> А ти хотів, щоб...
Максимально, походу, складність.
Поняв, я пізданув, що ми не говорили того разу, і я говорю.
Вони тут, вони тут.
Хто там?
А там камера, блядь.
У нас гроші є, косарь 100.
Андрюша?
<laughs> У нас є гроші.
Зменши чи нажми Escape.
А ну сфоткай, типа я на Мальдівах.
Кого сфоткать, блядь?
<laughs>
Воно до нас типу рветься?
Да.
Може, відкриємо?
Коштує... Я не бачу, ти закрив фонарик.
Може, тихенько треба сидіти?
790. О, що це було? Мене в очах потемніло на секунду.
Тих, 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 тих.
Я тому ви підтримуєте фемінізм.
Ой, дайте сало.
Да, я підтримую фемінізм. Що происходит?
Тихо.
Що ти? О, так вообще чи назис?
Надо тихо.
Дайте сало. Бо я на морі.
Але прикол в тому, що
Шукай мене. Погнали работать в натурі. Сер на сер.
Мене роз'їбало.
Не, ну то, що ми прям в хату завалимося, це класно.
Отак, якщо.
Вони між собою общаються.
Угу. То хтось їсть.
Бо я на морі.
Знов немає. Я пішов. Закрийте за мною двері в очі. А де його взяти?
Капець, Рома, ти голосно орав.
Я не голосно ору. І, блядь, хто тріщить? Що таке? То він не страшний.
Да.
Я візьму коментарі в нього, пошли. Ваші коментарі, як ваші справи? А, майже не чую, як ти це. То Андрюша.
Я не знаю, як його бачу. Ой.
Що таке? Що таке? Пошли, все добре буде. Ти зі мною, ти ж в мене віриш, погнали.
Що ти? О, зато є гроші, кстати.
Грошей немає, йди нахуй.
Бо я відос дивився, то там дурка.
А,
Спасибо, Андрюша. Спасибо, пожалуйста. Я піду туди, а ти знімай сюди. Ні-ні, туди не йди. Будь то тут, а я піду туди.
Серда
Так добре чути?
ти мене скинув.
Блять. Пробуй заскочить. Хорош, будь там. Я піду шукати монстру, буду бити до тебе, щоб ти знімала.
На, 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 на.
Зараз на тебе.
Ой, блядь, тварь ти йобана, іди сюди, давай, давай.
Два наушника.
Слабак, сиш, сиш, іди сюди, іди сюди.
Це ж в цій грі так ніколи не було.
Іди сюди, сикло, сикло, йобане, блядь,
Давай секунду.
Да.
йобане сикло. Ага, а що? А що?
Нам, нам, нам.
А що, я тут?
Я?
Право відійду.
Ох, попади, попади.
А ну сфоткай, типа я на Мальдівах.
Сфоткаю щас тебе, блядь, я тебе сфоткають всі.
Там справа, там в мене аватарка з крутими.
Що ти?
Що-що?
А куди ви втекли? Я живий, чо ви злякалися, я живий.
Ну все, пішли додому.
<laughs>
Опа.
Я вже тут був, тут вниз вона спустилась, пошли. О, тут зліва щось є, подожди.
Ну що, ти заснімеш що
О, тут черв'як! О, тікай, п'явка, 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 тікай, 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 тікай. Там п'явка. Там п'явка.
А заснять?
А засняв п'явку чи ні?
Ти сняв.
Давай ще раз, я піду до неї, ти засніми.
Де?
Я піду до неї. Ось вона! Ой, бля, яка хуйня, тікайте нахуй, тікайте.
Ой.
Санечка?
Саня, тікай.
Я сняв, я сняв. У нас нема места, тікаємо.
У нас нема камери, да, все будемо.
Куда? А де выход?
Краб.
Де выход?
Выход, ща найдем.
Де выход?
Ой, блядь.
Тихо, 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 тихо.
Нам сюди, нам сюди.
У нас що кисень?
Вихід біля твоєї кімнати тут.
Нам сюди.
Ні, на, ні.
Да, ось коридор це, що я казав. Да.
А. Во, тут вихід.
Блядь, тікай.
Тут.
Бігом, бігом, бігом.
Ага.
Ось сюди, до мене, тут до мене.
Зараз знов до тебе мама прийде, якщо. <laughs> А.
Наверх, наверх, наверх. Я знаю цей коридор, пошли.
А бабушка?
А, у нас проблем.
Почему?
Я вже не уверен, що ми тут були.
Так все одно наверх, тут все одно зверху буде не видно.
Блядь, яка хуйня! За нею побігла, це піздець.
Ей, хуєсоса, ну від Ксюші відстав. Я твоє все топтав, алло, бля.
Он здоровий.
Де хуйлуш?
Його не...
Блядь.
Тікай, тікай, камера, тікай, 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 тікай.
Блять.
Він здох. Він здох.
Я знаю.
Де ти, де ти? О, Ксюша.
Я тут ззаді. Ксюша?
Диви, Ксюша.
Блять, ти жива?
Да, він мене потіліпав і відпустив. Можна обнімашки, де Андрюша?
А він його вбив. Він його вбив.
Андрюша помер.
Бля. А в нього обнімашки. Дайте обнімашки.
Тебе виходить, тебе виходить. Саня!
А де выход?
Будемо шукати, зараз десь тут.
А хтось обнімашки піднімав?
Ні.
Ні, там той монстр великий, воно з одного удара ваншот не може.
Та пішли, пішли. Та у нас кисню небагато.
У нас кисню нема, тебе уходить. Бля, то ця хуйня жде нас, да? Бля, я зачепився! Я зачепився! Блядь, пізда мені. Мені пізда, я зачепився. Я в паутині вступив, там павук.
Рома.
А.
Рома.
Дефібрилятор у нас.
А, точно, а у мене кисень малий, я помру.
Пофіг, погнали рест.
Ну, мінус день.
А де выход?
Та я не знаю.
Все, тут направо йди.
То не выход. Выход там тебе назад вернусь, там павук. Нам пизда, ми не вспіємо вже.
А де Андрюша?
Блять, ёб твою мать, нахуй! Рот топтав, рот топтав. Андрюша, Андрюша. Де Андрюша? Блять, тікай. Блять. Де я? От де я, скажіть? От я в єбучом де? От, блядь, де я? Де я? Я в тупіку. Я де? Мене кисень кінчається. Хто від мене захуярив? Я знаю, де я. А це не можна ніяк вибить? Ні. Тут выход прям тут. Прям там. Я люблю вас. Я вас дуже буду помнить. Пока. Я можу нас привітати, ми проєбали все.
Так, 150 доларів.
Можем камеру знайти.
Так ми зараз все можемо знайти, там ж все залишається.
Можем знайти ще. Ні, та там стільки хуйні, як там можемо заспавнити.
Там оцей монстр дуже жорсткий був
Треба
Угу.
просто.
просто далеко не відходити.
Ти бачив, куди мене викинув? Як туди вийти? Там не можна вийти з туди, де я був.
Так він мене за два хіта вбив. О, я біля Ксюші.
То мене з одного майже.
Ого.
На добраніч. Коротше, нам треба зараз з ним тим самим путем піти туди, на лестницю, забрати камеру, ще щось назнімати, і просто хтось один сидів тут уже всередині з другої камери і ждав просто, якщо не вернемося, то просто вже хоча б одну камеру принести, понімаєте? Я думаю, мене всі поняли. Да.
Так, а тут ми вроді. Ні.
Тут ми не були.
Тут я здохла вроді би.
Нас тут не було. Ми не тут заспали.
Ні.
Да, мы тут заспавнили. Там сразу была это коридорчик.
Ох, блядь!
Хто?
В корабль, в корабль, в корабль.
Блядь! Я рот, все, я до побачення. Я до свидания.
Це якийсь мусульманин, блядь!
Я до свидания, нахуй. Мене вже.
Це мусульманин, мусульманин.
А Ксюша де?
В общем, по-моему, у нас вроде потеря.
Ксюша жива, вона відстань. А, ні, жди. 23 метра. І не уменьшається.
А ну давай піду проверю.
Треба А чекай, може дефібрилятор навіть, але він в Роми, так?
А, ось вона
Да він десь.
А, во Ксюша лежить.
здохла.
А.
Все.
Ну, що я хочу сказати, хороше начало.
Я заріжу цього підара. Дефібрилятор.
Та він
Так ні,
А що
потерявся ж
камера тільки
дефібрилятор знайти?
давно уже, давно ж уже. Я не знаю, де він може бути.
Ні, камера тільки зберігається вроде.
Так лут вроді з...
Ти бачив, де я помер? Ти не достанеш ніяк його. Я помер за стінкою.
Да, він ж помер.
Нам треба камеру просто знайти. Наша головна задача камеру знайти. Але у мене вже ХП немає,
Так в мене є камера.
Ні, так стару камеру, щоб SD-карту достати.
блядь. Да, нам треба камеру стару.
О, все це лестница, все це лестница.
Так во, ці сходи.
Ні, це не вона. А не вона. Йдемо заберемо камеру і все будемо, все.
Вона, все, все.
Вверх.
А, ні, це череп, це череп, це скал.
Ні, то череп, блядь.
А ну засніми череп. Я отут здох.
Візьми в руки.
Я нашел камеру. Все будем, все будем, все, все. На камеру нашел.
Все, втікай.
Чекай, а так тут обнімашки мої лежать. Подожди.
Ну, давай. А тепер тут.
А ми, якщо що, можемо отсюда спригнути.
Тут корабель? А тоді мене скинуло, і я.
Чекай, а тут десь мої обнімашки лежали.
А тоді тут було, блядь, вниз я падав просто. Камера, карта помінялася жорстко.
Ну щось. Ні.
Вон мене скинув, я вниз упав тут ж.
Так ти впав тут справа.
А, то далі я що летів, ніхуя собі.
Прыгай, прыгай.
Во, тут ти впав.
Блядь, хтось іде, хтось іде, тікай, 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 хтось іде.
А що, а в нас дві камери, да?
Да, я цю викидаю.
Не, у нас дві SDK.
Нам треба хтось один тут.
Ні, візьми її.
Чого?
Нам головне стару карту SD карту.
Так во, у мене одна.
Ні, ні, диви. Я хотів, щоб я її викинув тут. Ми будемо ще щось знімати. Потім, якщо хтось останеться живий, забирає дві камери просто і все вертається. Просто щоб одна була резервна вже на всякий случай полюбе. Хтось один просто остається, далеко не відходить від корабля, щоб швидко втекти, якщо вдруг що. Все, такий план. Тебе скільки пам'яті осталось?
867.
Ну, то йдемо знімати.
Всім привіт.
А ви засняли тут?
Ой, маленька, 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 нахуй. Здоров.
Здоров!
Вона в'є, вона вантапне, вантапне, вантапнула, убила. Убила, я помер. Тікайте.
Всім привіт, я тікаю від шкаленої жінки.
Тікай, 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 тікай.
Що ти, засала сікуха? А Роман?
<laughs> Вбило.
Ну...
Рома, ти живий?
Ні, він не рухається. Нам треба полюбити дефібрилятор купляти і, коротше, його на кораблі лишати, ну, щоб в когось був.
Рома. Ні, вона біжить.
Може, хватить цього? Три монстра зняти.
Я тоже думаю, что хватит. Три карты ставил. Вот. Тут тоже контента ноль. Предлагаю уезжать.
Уезжайте.
Так, я вважаю, треба той. Оп, отак, сделать. Так, значить, Роман вмер. Ксюша вмерла. Лишився я і Окса. Ми улітаємо. Все, з вами був Влада 4.
Ксюша, привет. Як побігала?
Отлично.
Я тоже.
Як роз'їбошило.
Валера, що ти?
Я візьму коментар. Валера, твої пару слов.
Це школьник, це не Валера, він в школі сидить.
Валера. Валера не общается. Опа, а я учився паркуру в школі номер 2.
<laughs> Він тут розвернувся і ушов.
Привіт, Стасик.
Вольтер, привіт! Я вже тут був. Тут низ у нас. Тут черв'як.
У.
Тікай, п'явка, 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 тікай. Ой, блядь, яка хуйня, тікай. Тікайте. Конець.
Моє опустіння.
Прикол в тому, що нам тебе якось зараз нахуярить аж 67 тисяч.
Так за 2 дня. А, ну ми щось просто.
А, ні, один.
Просто можна камери три купити, ні?
Ні, камеру купити не можна.
Ні, треба зараз просто за гроші ці понакупити то, що нам підніме просмотри. Тихо.
Типа оту щелкалку там, що ще воно
Да.
Сумку можна купити, хлопушку, да?
Йдем спать, да.
Ну, сумка є.
Малювати?
Samsung.
Це Galaxy A5.
О, Рома малює. Дивися, Рома намалював.
Ну.
<laughs> Мелодія підходяща, пиздец.
Я готов. Записуйте вступ, я вам музику накину.
Давай.
Хто малює, блядь, в моїй хаті?
О, снимай, снимай, укропчик.
Так, готовий? Давай, Ксюша, включай.
Сьогодні у випуску, як Роман Укропчик буде спостерігати за вашими нічними кошмарами. Приємного перегляду.
Заберіть тоді мене планшетку, вона дорога, хто там буде менше вмирати. Або хай лежить тут.
Так, забудь.
Мій канал упав.
Ну пофіг. О, школа, школа, школа.
Його вже нічого не підніме.
Пошли.
Давайте на різні сторони йти. Алло!
О, то ти біля мене, не бійся. О, Валера там ходить. Валера. Валера.
Ксюша, все. Я люблю Ксюшу, Роман лох. Я люблю Ксюшу. Ксюша, чого?
Чо происходит? Це пиздец там.
А що?
Тут ще один, тут ще один. Ой.
Ой, блядь, я рот ебал.
Подав.
Андрюша, це ти говориш? Ні, я не можу понять. <gasps> Блядь, тікай, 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 тікай.
У мене
Тікай, бомби, бомби, тікай, бомби.
В мене ляшку забрали.
Бомби, тікай.
бомби, пригай, пригай вниз.
Що в тебе забрали?
Бомбосховище.
Де вони?
Вниз пригни, вниз пригни, тут наші.
О, то мене добре чути.
Блядь.
О, їх ушатати двох.
Блядь, які, сука.
Хуйло шевеломо.
Пошли!
Що ще було? Якийсь сильний смерть конечно.
Що?
Похор. Блядь!
Ой. Бомба, бомба, я щас здох.
Тікай!
Выход на выход срочно.
Тікай на выход.
Так, ми вибрались на свободу в бомбосховище. У нас тут є ці. Як буде потери? У нас є втрати.
Потери так і буде.
У нас є втрати, у нас двоє загиблих, але донатьте на цей канал, ставте лайки і підписка. За цей контент давайте до побачення. За цей контент давайте до побачення.
Да.
Да, наснімали ми, конечно, дичь.
Там навалили крінжу.
Що можемо сказати? Ми молодці. Ми дуже старалися. Ксюша молодець.
Треба довше знімати просто.
Вона дуже багато кричить, вона молодець, вона прям краща. А Андрюша кращий оператор, він багато бігає, шуткує і все знімає. А Санечка дуже класно коментує все происходяще. А я просто долбойоб. Ми класна команда.
Я взагалі не викупив, як ми з Ксюшею, до речі, там вмерли спочатку.
Отак. Вдвох стояли, і вони такі, хуяк впали.
Я тільки потім викупив, коли вас бомбу, коротше, кинули.
Він взагалі зверху її зорвав, а потім вас заригало знизу, то і все. Ну, по мені кидав зверху, і я до вас спригнув і знову вбило вас. А що тепер буде?
Фон.
Сон.
Ой, ходить омут коло вікно. Та-та-та і дрімота.
Блін. Блін.
Це як про мене.
Роман, ви не змогли стати хорошим контент-мейкером in YouTube platform.
Угу. Це був сон. Угу.